Мене звати Максим, мені шістнадцять років, я з селища Хорошів. Е, малювати почав десь два роки тому. Малював ще з самого дитинства, мені це просто подобалось, але я малював так, там, то машини, то якісь будинки, то природу. Не було якогось конкретного стилю і так далі. Як я почав малювати саме війну, в мене просто була дуже сильна ненависть до цього, до того, що робить Росія з нашою країною, з нашими людьми, містами. Я просто хотів якось привернути увагу, і тоді я це почав малювати. Коли я малював, я дуже часто дивився всякі документальні фільми про той самий Маріуполь, про Бахмут, про інші міста, які повністю зруйнувала Росія. І тоді в мене прям брала більша ненависть і було якось більше мотивації саме малювати. Десь у лютому двадцять третього року я побачив фото розбитого дому на Північній Салтівці у Харкові. І тоді в мене з'явилася ідея саме малювати такі об'єкти. І ось тут є е, ця картина. Ось це моя перша картина, яку я намалював. Потім побачив, що вийшло досить непогано, і почав малювати інші картини. Ось це була друга, там далі вже третя, ось четверта. І потім я зрозумів, що таким чином я можу допомагати Збройним силам України. Я почав продавати картини, робити виставки благодійні. Ось е, тут є е, реквізити. Ми зараз збираємо на розвідувальний дрон для підрозділу мого хрещеного. І ось так я пробую допомагати. Три купили. Одна картина поїхала в Данію, там е, купив е, готель. І дві картини купили, ну, просто люди. І ці гроші всі пішли також на цей дрон, на який ми збираємо. Є підрозділ «Кракен» Головного управління розвідки України. І я відправляв дві картини туди, і вони там трохи загубились, так як е, людина, яка мала збирати підписи для того, щоб потім їх можна було там на аукціон, то вона померла, і там ті картини десь загубились, і зараз невідомо, що з ними. А так, то їх е, до двадцяти. Ну, картина за Маріуполь. У мене є подруга з Маріуполя, і вона як виїхала, вона мені змогла, ну, все розказати і показати фотографії наслідків е, російського вторгнення якраз в Маріуполь. І вона розказала історію, ну, вона з лівобережного району міста, і там були самі активні бойові дії. І е, тоді якраз як е, був, е, попав снаряд в її дім, її тоді е, Поранило, і вони з сім'єю вже тікали на інший берег міста, щоб врятуватись, коли дійшли бої до самого центру міста, там, де вона перебувала з родиною, то там, виходить, е, теж е, почали обстрілювати е, артилерією і мінометними снарядами, і теж е, почало попадати в двор і в сам дом е, снаряди. І тоді її вже другий раз ранило, і ну, вона вже не могла ходити. І, виходить, тато і дядько вже на машині завозили, і через кучу блокпостів і фільтрацію вони змогли виїхати на територію Росії. І тоді вже там вони виїхали далі. Я став менш емоційним, якось уже навіть дивлячись на якісь руйнування, якісь смерті, вже немає такого здивування, тільки більша ненависть до цього, до того, що робить Росія, і хочеться це, ну, якось допомогти хлопцям, щоб, ну, їх нищили, щоб якось помститись.